Привітики, мої дорогесенькі! Сьогодні гарне дуже свято, езотеричне, як на мене. День літнього сонцестояння, по-моєму, да. І сьогодні я такий розклад хочу зробити для нас всіх на одну позицію. Всі, хто попаде і послухає, тому все буде резонувати. А, які енергії загружаються в цей час, зараз, і чим здивує життя найближчим часом після загрузки цих енергій? Як буде дивувати це життя, наше життя, нас всіх після сьогоднішнього дня? У нас одна позиція, тому я довільно буду розставляти карти, розставляти, розкладати карти, так як мені це хочеться і бачиться. Так. А ви пам'ятайте, будь ласка, що для особистого розкладу вся інформація знаходиться в описанні під відео. До речі, в описанні під відео я також а, буду залишати номер карти та посилання на банку. А, збираю, відкрила збір на ремонт автомобілів для шістсот п'ятдесят першого батальйону П П О. Я всім дуже вдячна. Спасибі вам, дорогі душі, вже ті, хто долучився, ті, хто вже скинули донати. От просто величезне серце для вас. Посилаю світло своєї душі, ви неймовірні. Я кожного дня, роблячи певні ритуали, звертаюся до всіх душ, хто відкликнувся і допомагає для того, щоб отримати благословення від вищих сил. Дякую вам. Дуже, дуже, дуже вам дякую. Ми кожного дня стаємо все більше і більше а, на, на, на щаблик а, ближче до нашої перемоги. Однозначно, коли ми поєднуємося. Дякую. Це так приємно відчувається, ваша підтримка. Я знаю, що вже всі потомилися донатити. Однозначно потомилися донатити, вже довіри майже немає на це все. Але я обов'язково виставлю, коли буде закритий збір, куди пішли кошти, на що. Повністю все покажу. Та що ж таке?
Так. Тому, будь ласка, долучайтеся. Долучайтеся, будь ласка, кожна ваша гривня, вона безцінна. Ну, подивіться, ну що це, що це, що це, що це. Ага. Я б так розумію, що тут карти хочуть говорити вже. Давайте будемо дивитись, так? Чому звідси? Так, які енергії запускаються? Які енергії запускаються прямо сьогодні для вас? І чим здивує життя, ваше життя? І так, які енергії запускаються для вас? Вау. Клас. Кайф. Просто кайф, дівчонки. Просто неймовірно. У вас очищається ваш простір. Від вас ідуть... Знаєте, я вам так скажу. Після того, як ви, ви запустили трансформацію, да? От у нас старший аркан, а, уміряність, очищення. Трансформація почала очищати ваш простір. Яким чином? Ви пропрацювали свою самодостатність, самоцінність, любов до себе, самооцінку. Так? І ви таким чином обрали йти рух вперед, обрали йти далі, не стояти на місці. Тобто якийсь був період в вашому житті, де був застойчик такий конкретний, ви не могли зрозуміти, чому так, чому саме так відбувається. Що ми з вами тут бачимо картину? Картина прекрасна, тому що всі ви від якоїсь людини пішли, запустили цей процес, від якоїсь людини, від ситуації, від роботу змінили, ще, ну, в кожного своє, та? Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Таким чином була прокачана самооценка, самоцінність, внутрішня опора на себе. А, відповідно, а, відповідно, що тут відбувається? Запускається трансформація очищення вашого простору. І від вас, від вас починає йти вся херня, яка тільки може йти. Ну, тобто, люди, ситуації, якісь неприємності, да? Ем, гамняшка всяка різна, яка до вас, там, страхи, убіждення, да? От воно так красиво показує, яка енергія, енергія чистоти, чистого простору, дивіться, чистота, любов. Яка енергія у вас запускається? Любов, через любов.
Рівновага, баланс. Тому що ви чітко знаєте, чого ви хочете, ви йдете до своєї цілі, до своєї мети. Тобто тут максимально через любов, через балансування, через а, стратегію, я навіть так це скажу, через певну стратегію у вас запускається очищення простору для реалізації свого бажання. Тобто ви стаєте максимально близькою до реалізації свого бажання. Да, тому що показано, що в якийсь період часу, зараз ми уточню, однозначно, в якийсь період часу ви, ви думали, що вам необхідна допомога, і ви залежні були від когось. Ви думали, що ця мрія має збутися і збудеться лише тоді, коли хтось прийде і хтось за... Ну, тобто перекладали відповідальність, да, я те скажу прямо. Відповідальність свою перекладали на когось, очікували щось когось, а, і нічого не відбувалося. Да? І коли ви, от вона дев'ятка, дев'ятка, і коли ви усвідомили, що лише ви можете а, впливати на своє життя, і лише ви є центром свого життя, і тоді почались підсказки, тобто тоді почалися загрузки нових енергій, і ви розумієте, наскільки простір починає працювати зараз на вас. Тобто, як зрозуміти, що простір починає працювати на вас? Опа! Оп! Так. Прикольно. А, закривається все. Ну, все, виход, виход із того страху, Боже, Боже, Боже. Пізнання своєї сили, справедливість. В житті вашому починає працювати справедливість. Дивіться, ви жили дуже довгий час в якихось ілюзіях, в якихось а, страхах, розбитому серці. А ви не бачили, не чули, не відчували. Ви, ви були, ви втомилися. Ви втомилися, тому що несли, постійно захищали себе від когось, від, від чого. Самі не знали, від чого ви захищаєтесь. А, втікали від самої себе, не йшли в глибину, в, вовнутрь, поки вищі сили вас е, просто не підвісили і не сказали: так, шановна, шановний, давай-но трошечки попустись, і пора тобі уже починати роботу над собою. Були зависимості від мужчини, від роботи, від грошей, від, від чого завгодно. Ви жили в зависимостях, в ожиданнях, да? Коли перекладаємо відповідальність. Зависимость – це перекладання відповідальності, коли немає внутрішнього, внутрішньої опори на собі. Тоді я залежу від когось. А, відповідно, що мені тут кажуть? І таким чином, щоб запустилася, запустилася повноцінна справедливість в вашому житті, вам потрібно було навчитися. Це були уроки, кармічні уроки, для того, щоб ви пізнали свою силу. Для того, щоб ви зрозуміли, що через боротьбу, чи доказательства чогось там, чи злості, жорсткості, чи тікання бігу, непонятно куди. А, не, так не работає. Работає тільки через любов. Твоя сила в твоїй любові, твоя сила в прийнятті, сила в позволенні. Я дозволяю собі бути, відчувати, знати. Розумієте? Ну, так от мені показують. То у вас тут максимально загрузки такі прям глобальні, глобальніші. Да, енергетично, от, ви рухаєтеся зараз в новий, зовсім новий етап. Дуже різкі зміни, да, тут різкі, прям такими, знаєте, толчками, якісь такі прям трансформація за трансформацією, да? І з кожною трансформацією вони такі прям ух, по башні, енергію просто а, накопичуєте енергію, щоб йти куди? В тріумф, бачите? В, в тріумф. Що таке тріумф? Це осознання, чувствування, а, бачення своєї сили, відчуття. Тобто тоді, коли я знаю це життя, я знаю себе, я знаю більше, аніж хтось. Я відчуваю себе, я говорю з собою, моє вище я. А, в мене є ключі від знань. От. А мені кажуть, що ви дуже довгий час жили в самообмані. Тобто ви не вірили в те, що у вас є ці ключі. Ви не вірили, що ви хоч щось можете, да? Знаєте, бачите, відчуваєте. Мені кажуть, що ви в це все не вірили. Знецінювали себе. А чому? Тому що прийшов такий мужчинка. Це все почалось, да? Запустилося чому? Прийшов мужчинка. Ви подумали, що цей мужчинка ваша любов, але на самом-то деле це, це було просто з прошлого, мужчина з прошлого, який забирав ваш ресурс, і вам треба було навчитися сепаруватися від нього. Ну, тут дуже такі глобальні прям події відбувалися. Но завдяки цьому, цій душі, цьому кармічному партнеру, ви виросли. Однозначно, вас просто по-новому взрощували в нових енергіях. Ви таким чином, після того, як найболючіше рішення було прийняте, ви змінили сценарій подій. І ще хочу сказати, ваша щедрість, що би там не сталося, приводить вас до істини. Щедрість на любов, відкритість до людей, до світу, да? Щедрість до світу. Не закриваєтесь, коли ви не закриваєтесь, ви виходите на, на новий рівень, імператриця, победитель, тому що до тебе йде тоді любов, істина. Мужчина міняє, да? Тут міняються навіть а, енергії чоловіків, які біля вас. Да, це у вас карма закрилася. Ну, тобто, коротше, ждіть, тут мені кажуть, що новий мужчина має бути у вас. О, да, швидкісні зміни. Плюс мені ще хочу, хочу вам сказати, що повертається вам ваш ресурс, який був забраний. Який був забраний, можливо, десь там в кармічних подіях був забраний.
А тут найшвидшим і найблагоприємним для вас способом повертається ваш ресурс. І класно, що тут і робочий аспект, і стосунки, да, радість іде, стосунки прям мені йде, проявленість, те, про що ви так сильно мріяли, але не дозволяли собі навіть і зрозуміти, що не дозволяли собі навіть, давайте так, представити, що це може статися, да? Було страшно, а, просто не вірили. Все воно йде у ваше життя, тому що ви поміняли правила. От ваша любов іде до вас. Бачите, я ж прям кажу, я прям відчуваю те, що зчитується. Та? І давайте для вас ще візьму на сьогоднішній день, сьогоднішню енергію. Подивимося, тут мої такі карти класні. Щастя. Щастя всередині тебе, ніхто не може відняти його, тільки якщо ти сама цього не дозволиш. По факту. Любов до себе. Єдине, що тобі дійсно потрібно, коли ти дивишся на себе у дзеркало, бачити, скільки любові в твоїх очах до себе. Так. І третє. Смиренність. Гордість передує падінню, але Бог щедро благословить тебе за смиренність. Я хоч завжди пояснюю, що я мала на увазі, коли писала про смиренність. Це не означає, що вам треба, типу, вдарив мене в одну щоку, підставлю другу. Ні, це не про це. Смиренність – це той момент, коли я вмію приймати, чекати і а, дякувати. Це, типу, якось три в одному. Смиренність – це означає, я не борюся, я не виборюю. Коли я знаю, що все буде тоді, коли має бути, коли назначено для мене. А, тому що коли йде боротьба, це его, це гординя. А де ж тут духовність, де тут вищі, вищі вібрації? Немає, розумієте? Тому я хочу вам сказати, мої дорогенькі, пам'ятайте про те, що є любов, в першу чергу до себе, безумовна любов. Якщо вона відкрива... Якщо вона відкривається відкрита до себе, значить вона відкривається цілому світові. Так само щастя. Щастя, воно тільки всередині нас, ми самі його створюємо. І більше ніхто не може нам його створити. Да, можна створити емоцію, емоцію, но щастя, воно лише в нас самих. І якщо я всередині чітко знаю, що я щаслива, я вдячна за все, що я маю, ну, зайчики, тоді висока вібрація приводить мене до прекрасних показників мого життя. Одним словом, я думаю, що ви зрозуміли мій посил сьогоднішнього відео. Я вам дуже дякую всім, хто в мене на каналі. Дякую вам, що ви слідкуєте, пишете коментарі. Для мене це дуже важливо.
І величезне, величезне спасибі за ваші донати. Знову ж таки, за вашу підтримку, тому що я це роблю вперше, для мене це реально перший досвід. І величезне серце для вас від мене і світло моєї душі. Спасибі за підтримку. І, будь ласка, продовжуйте, продовжуйте разом зі мною допомагати нашим дорогим захисникам. Люблю вас, цілую, обіймаю. Спасибі, що ви є, спасибі, що обираєте розвиток поруч зі мною в моєму просторі.